Милістю Божою, возлюблені во Христі, браті і сестри, ми з вами прожили першу седмицю Святого Великого Посту. І сьогодні, в цей воскресний день, в неділю Торжества Православ'я, святий Владика, ігумен Почаївської лаври, митрополит Володимир, разом з братією, монашеським сімейством, котре живе на цій святій Почаївській горі, вітають вас з цим святом, котре прославляє нашу з вами святую віру. Ми по Божій милості родилися з вами у православній країні, родилися в цій святій православній вірі, ми в ній хрещені і ми в ній живемо. І дай Бог нам зберегти цю віру, це своє православне хрещення, цю православну святиню до кінця свого життя, тому що православ'я, браті і сестри, це є найбільший скарб Божий, котрий нам Господь дав для нашого спасіння, для пізнання Бога. Православ'я – це є істинний царський євангельський путь спасіння. Православ'я, воно правильно славить Бога, правильно його почитає, правильно поклоняється. Православ'я, правос-, православ'ї люди прославляють Бога, а у відповідь Бог прославляє людей. В цьому і є основна ознака правильної істинної віри, що коли люди прославляють Бога, у відповідь від Бога виходить благодать, котра прославляє людину. Люди наповняються благодаттю Святого Духа і можуть совершати свій путь спасіння. Тому що путь спасіння, він завжди нелегкий. Якщо ми будемо з вами читати життя святих і звертати свою увагу на самого нашого Спасителя Ісуса Христа, ми побачимо, що путь євангельський – це є путь великого труда. Але коли ми цей путь будемо проходити так, як нас учить святая віра православна, то Господь буде нам посилати свою благодать для того, щоб наш, нас благодать Духа Святого навчала, наставляла, вразумляла, укріпляла. І ми будемо каятися за свої гріхи, будемо в цей святий Великий піст подвизатися в добрих ділах, в пості і в молитві, і буде нас Господь і очищати від гріха, і буде благодать Божа приходити нам на поміч.
І дай Бог нам з вами дожити до Святої Пасхи, до Святого Великого Дня, Святого Христового Воскресіння, щоб зустрічати Його з очищеним серцем, з облегченою душею, з просвіщеним разумом, щоб наші з вами труди покаянні, труди поста, молитви, труди добрих діл вознесли ангели Божі на престол Вседержителя, як добре благоуханне каділо, як добрий благоуханний фіміам. А від престола Вседержителя, браті і сестри, виходить вся благая, вся благодать, все, що має добре на землі, все, що єсть, все відходить від престола Вседержителя і Творця нашого. І дай Бог молитвами Божої Матері, святих угодників Божих, котрі пройшли цей путь, потрудилися, страдали, терпіли і спаслися, і тепер моляться і за нас. Дай Бог, щоб їхніми молитвами, їхнім ходатайством і ми не посрамилися, щоб ми не підвели їх, наших предків, наших прабатьків, котрі передали нам цей безцінний скарб, святоє православіє. А якщо ми його збережемо, будемо Бога прославляти, то Бог прославить і нас, тому що Господь так і говорить, що прославляючи м'я прославлю. Амінь.